В ефірі новини, далі у випуску. восьмого січня відбулося вручення відомчих відзнак військовослужбовцям. В Ізмаїлі відбувся щорічний святковий концерт «Різдвяна коляда». День святої мучениці Тетяни. Вітаю, з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте січня орієнтовно такі. один мільйон двісті двадцять тисяч осіб особового складу, одинадцять тисяч п'ятсот сорок один танк, двадцять три тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці бойових броньованих машин, тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три артилерійські системи, одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сімдесят засобів протиповітряної оборони, чотириста тридцять чотири літаків, триста сорок сім гелікоптерів, сто чотири тисячі чотириста двадцять один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, два підводних човна, сімдесят три тисячі сімсот сорок дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі сорок дві одиниці спеціальної техніки. восьмого січня в Ізмаїлі відбулося вручення відомчих відзнак чотирьом військовослужбовцям, чиї вчинки стали прикладом справжньої мужності, самовідданості та незламного духу. Почесно вручили нагороди голова Ізмаїльської ер де а Радіон Абашев та ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко. Подробиці дивіться далі.
восьмого січня в Ізмаїлі відбулося вручення нагород військовослужбовцям, чиї вчинки стали прикладом справжньої мужності, самовідданості та незламного духу. Захід розпочався із хвилини мовчання пам'яті тих, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність України. За проявлену мужність, високий професіоналізм та вірність військовому обов'язку четверо військовослужбовців були нагороджені відомчими відзнаками, які почесно вручили голова Ізмаїльської райдержадміністрації Родіон Абашев та Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко.
Ваша відвага – це не лише риса характеру, це вибір. Вибір стояти за свою країну, за своїх рідних, за майбутнє, яке ми всі прагнемо зберегти. Вибір, який щодня рятує життя, наближає перемогу, зміцнює віру нашого народу у власні сили. Кожен із вас – приклад для інших. Ваші вчинки надихають, ваша рішучість дає нам усім упевненість у тому, що Україна стоїть і стоятиме.
Бо її захищають такі воїни, як ви.
Почесною відзнакою «Золотий хрест» було нагороджено захисника України Олександра Данілова. За мужність у боротьбі за батьківщину почесною відзнакою «Комбатантський хрест» нагороджено захисників України Олександра Пейкова та Олега Дімова. За мужність та героїзм при захисті держави в умовах, пов'язаних із ризиком для життя, медаллю за поранення нагороджено захисника України Дениса Рябова. Ці відзнаки – це знак поваги всього українського народу та нагадування, що відвага українських військовослужбовців – це фундамент нашої спільної свободи. Нехай сила та мужність українських захисників і надалі буде непохитним оберегом України. Слава Україні! Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
У Подільському районі Одещини поліцейські продовжують допомагати водіям, які потрапили у складні погодні умови. одинадцятого січня неподалік села Липецьке у сніговому заметі застряг автомобіль із п'ятьма людьми, серед яких була дитина. Поліцейські, що патрулювали автошляхи, відбуксирували машину з поля на дорогу, після чого громадяни самостійно поїхали додому. Правоохоронці закликають водіїв бути уважними, адже через сніг та ожеледицю рух транспорту ускладнений. У разі потреби слід телефонувати на спецлінію сто два. одинадцятого січня з благословення високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела у місті Ізмаїл відбувся щорічний святковий концерт «Різдвяна коляда», який об'єднав духовенство, творчі колективи та мешканців міста. У спільній радості Різдва Христового. Подробиці дивіться далі.
одинадцятого січня з благословення Високопреосвященнішого митрополіта Одеського та Ізмаїльського Агафангела у місті Ізмаїл відбувся щорічний святковий концерт «Різдвяна коляда», який став яскравою подією різдвяних свят та об'єднав духовенство, творчі колективи і численних мешканців міста. На початку заходу всі присутні заспівали тропар Різдву Христовому у виконанні зведеного хору. Після цього з вітальним словом до учасників та гостей концерту звернувся архієпіскоп Болградський Сергій, благочинний храмів Ізмаїльського округу, привітавши всіх зі святом Різдва Христового.
Рождество Христово, как Господь позволил на себя взять человеческую природу. Господь своим пришествием в этот мир пришел, чтобы спасти каждого, всех, независимо от того. Это были люди Ветхого Завета, которые скончались в надежде явления Мессии, или мы уже, которые являемся свидетелями пришествия в мир Господа и Его искупление над всеми нами. Всем желаю от всего сердца самого главного – выйти отсюда исполненные духовных порывов и восторга в наших сердец. Пусть Господь пребывает с нами. Всех с праздником Рождества Христова!
Концертна програма була насиченою та різноманітною. Перед глядачами виступали православні колективи і виконавці, які у своїх піснеспівах і музичних композиціях прославляли народження Спасителя.
Нас тут спаси. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Серед учасників концерту колективи Придунав'я, зведений хор, ансамбль «Кам'янка», вокальний ансамбль «Капітошка», хор Нікітського монастиря, а також квартет священнослужителів. Завершальним акордом святкового дійства став фінальний виступ зведеного хору, який викликав щирі оплески та піднесений настрій у залі.
Я співаю в колективі «Капітошка». М, Сьогодні я буду як е, м, виступати зі своїм колективом. Я дуже хвилююся, бо я раніше теж виступала, але з іншим колективом, і дуже часто в цьому місті, Бессарабія.
Перш за все хочу подякувати всім організаторам за це дійсно свято, православне свято. Присвячено воно всім Різдву Христову. Тільки позитивні емоції, тільки радість Різдва Христова. І пам'ятаємо, завдяки чому ми на цій землі народилися.
Наприкінці урочистостей усі діти, що брали участь у святковому концерті, отримали різдвяні подарунки з рук архієпіскопа Болградського Сергія. Після завершення концерту на подвір'ї для гостей було організовано святкове частування – попкорн, солодку вату, чай, какао, глінтвейн та різноманітні смаколики. Свято пройшло у теплій, родинній атмосфері, наповненій світлою радістю Різдва Христового, щирими усмішками та живими спілкуваннями. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Прикордонники ліквідували живу силу противника. На півдні аеророзвідники Державної прикордонної служби виявили ворожі оборонні споруди та особовий склад противника. Усі спроби окупантів збити дрони прикордонників зі стрілецької зброї виявилися марними. Еф пі еф впевнено дійшли до кожної цілі та виконали свою роботу. Внаслідок ударів позиції противника було знищено, а живу силу ліквідовано. Державна прикордонна служба України дає гідну відсіч ворогу та є невід'ємною складовою Сил оборони України.
дванадцятого січня православні християни вшановують пам'ять святої мучениці Тетяни, покровительки молоді та студентів. Цей день має глибокий духовний сенс, поєднує християнські традиції та народні прикмети, що збереглися впродовж століть. Подробиці дивіться далі.
дванадцятого січня за новим календарем відзначається День святої мучениці Тетяни. Історія цього дня сягає перших століть християнства. Свята мучениця Тетяна жила у третьому столітті в Римі за часів правління імператора Олександра Севера. Вона була дочкою впливового римського сановника, який таємно сповідував християнство та виховував доньку в глибокій вірі. Тетяна присвятила своє життя служінню церкві, допомагаючи хворим, бідним та нужденним, та була поставлена дияконисою. Під час гонінь на християн Тетяну схопили та примушували зректися віри та поклонитися язичницьким богам. За переказами, жорстокі тортури не зламали її духу, молитвами святої руйнувалися ідоли, а сама вона щоразу залишалася живою після катувань. Зрештою, Тетяну стратили, і церква вшановує її як мученицю, що стала прикладом мужності, смирення та непохитної віри. В українській народній традиції День Святої Тетяни здавна вважався особливим зимовим святом. Його сприймали як межу між різдвяними святами та буденним ритмом життя. Вірили, що з цього дня зима поступово починає здавати позиції, а сонце повертає на весну, хоч і морози ще можуть бути міцними. У День Святої Тетяни господині намагалися навести лад у домі, щоб рік був щасливим та безтурботним. Випікали обрядовий хліб або коровай, який символізував сонце та добробут, та ділили його між членами родини. Особливу увагу приділяли молитвам за дітей та молодь, просили мудрості, успіхів у навчанні та щасливої долі. Також цього дня було прийнято допомагати нужденним, подавати милостиню, робити добрі справи. Вважалося, що вони повертаються сторицею. Не радили сваритися, лихословити чи відмовляти в допомозі, аби не накликати негараздів. Також існували народні прикмети цього дня. Якщо на Тетяни ясно та сонячно, весна буде ранньою та теплою. Сніг та хуртовина цього дня віщували затяжну зиму. Мороз із ясним небом вважався знаком доброго врожаю. Якщо на дахах багато бурульок, рік буде врожайним на хліб. Тепла погода на Тетянин день до мінливої весни. День Святої Тетяни в українській культурі поєднує в собі глибокий духовний зміст та багатовікові народні вірування. Це свято нагадує про силу віри, важливість добрих вчинків та надію на оновлення, яке неодмінно приходить після зими. Юлія Петлецюк для програми новин.
А як змінився курс валют та яку погоду очікувати вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок три гривні тридцять копійок, продати за сорок три гривні сорок шість копійок. Євро купівля п'ятдесят гривень п'ятдесят дві копійки, продаж п'ятдесят гривень вісімдесят копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок тринадцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень нуль два градуси тепла. В Одесі хмарно, з проясненнями, вітер змінних напрямків один-п'ять метрів на секунду, температура повітря вночі п'ять-шість градусів морозу, вдень три-чотири градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.